Всі пам'ятають ці жахливі кадри розстрілу майданівців. Це було 20 лютого минулого року. Наступного дня тодішня опозиція уклала угоду з Віктором Януковичем. Угоду засвідчили глави МЗС Польщі Радослав Сікорський і Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, а також голова департаменту континентальної Європи МЗС Франції Ерік Фурньє. Проте учасники Революції Гідності, що втратили друзів, побратимів або родичів, з такою розв'язкою не згодилися.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть.
Раніше, адже пакувати валізи почав ще 19 лютого, у другий кривавий день на Майдані. Речі пакували та вивозили аж до 22 лютого. Збори контролював сам господар Межигір'я. І ось вже вдень стає відомо – Янукович втік. Янукович із 21 охоронцем на двох гелікоптерах попрямував у Харків, начебто на з'їзд партії регіонів. 22 лютого о 16:00 екс-гарант з охороною приземлився в Донецьку. Метою поїздки було дістатися реактивного літака «Фалькон» та втекти у Москву. Раптом перший ляпас – заборона на виліт через відсутність належних документів. 23 лютого Януковича вивозять в Росію дорогою з Ялти. О 23:30 у Козачій бухті Януковича зустрічають морпіхи 810-ї окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту. Саджають на десантний катер, і вже за добу він дістається берегів Новоросійська. Це було більше ніж рік тому. Повертаємося до сьогодення. За словами працівника ГПУ, судити президента-втікача за розстріл євромайданівців можна лише тоді, коли Януковича оголосять в міжнародний розшук – Інтерпол. А там наразі шукати українського президента-втікача не квапляться. Та й Янукович у цьому питанні своєї провини не визнає. У своєму останньому інтерв'ю Янукович сказав, що не мав компетенції віддавати наказ на розстріл мирних протестуючих.
Я никаких приказов не давал, это не мои полномочия.
Ну, вы президент.
Во-первых. Во-вторых, я публично говорил, что я против применения силы.
Тож сьогодні Януковичу висунуто декілька інших обвинувачень. Генеральна прокуратура веде кримінальне провадження про узурпацію влади екс-президентом Віктором Януковичем. Вона долучила до нього і матеріали СБУ щодо суддів Конституційного суду. Крім того, 16 червня ГПУ склала письмове повідомлення Януковичу про підозру за фактом заволодіння резиденцією Межигір'я. А сьогодні ж Януковича викликали на допит у Генеральну прокуратуру за підозрою четвертого президента України та інших осіб у вчиненні незаконного заволодіння Бюджетними коштами в особливо великих розмірах. Слідчі хотіли почути, як саме Януковичу вдалося здійснити державну розтрату 220 мільйонів гривень.
Mr. Yanukovych denied allegations of embezzling state funds or of hundreds of dollars in foreign bank accounts.
Йдеться про виділену лінію зв'язку. Слідчі вже попередили, що за відсутності Януковича на допиті справу передадуть у суд без його особистої участі.
But when protesters overran his opulent residence on the outskirts of Kiev, what they found.
27 липня Печерський районний суд Києва дозволив Генеральній прокуратурі проводити заочне розслідування проти Януковича. Його адвокати заявили, що він буде давати свідчення лише у режимі відеоконференції. Генпрокуратура цю заяву назвала самопіаром, а самого Януковича викликала на допит у Генпрокуратуру сьогодні на 11 годину. У зазначений час разом з слідчими Генпрокуратури ми чекали його тут. Але він не прийшов. Замість Януковича прийшов його адвокат та сказав, що той від слідства не переховується. Проте захист наполягає на публікації матеріалів слідства.
Есть ли доказательства его вины? Можно ли считать его виновным в совершении соответствующих преступлений? От Генеральной прокуратуры нами был получен отказ, абсолютный отказ в опубликовании соответствующих материалов.
У свою чергу слідчий ГПУ заявив, що слідство у режимі відеоконференції можливе, але тільки у разі співпраці з російськими правоохоронцями. Цього вимагає процедура. На сьогодні ж Янукович навіть не підтвердив своє місце перебування на території Російської Федерації.
Для того, щоб проводити цю слідчу дію, щоб вона відповідала вимогам кримінально-процесуального законодавства, треба їх дотримуватись. Це слідчу дію з тої сторони, якщо це на території Російської Федерації, має забезпечувати правоохоронні органи Російської Федерації. Однак на наше клопотання про затримання і видачу Януковича вони до теперішнього часу нам не повідомили свої рішення, навіть не повідомили про те, чи перебуває він на території Російської Федерації. Тому ми обмежені в можливості проведення даної слідчої дії, як відеоконференція.
Натомість захист Віктора Януковича планує оскаржити рішення Генеральної прокуратури України про заочне досудове розслідування. Екс-президент на допит не приїде. За словами адвокатів, подібне рішення могло бути винесене, якби Янукович перебував у міжнародному розшуку. Сьогодні апеляційний суд Києва мав розглянути відповідне клопотання від адвокатів президента-втікача.
Since Mr. Yanukovych left, the Russian president sent special forces to bring him across the border to safety in Russia.